Steam Deck – це потужна портативна консоль, якій присвячено купа контенту на нашому каналі і в рамках нашого подкасту. Але ми вирішили сьогодні присвятити особливу увагу безплатним іграм. Чому? Тому що ми всі розуміємо, всі бідні. Незважаючи на те, що ігор на Steam Deck багато, але саме безкоштовних і якісних список досить обмежений. І сьогодні саме про них ми і поговоримо.
Почну, мабуть, з самої простої, самої такої, напевно, гру, яку має пограти кожен, хто купив Steam Deck, бо вона від Valve, бо вона безкоштовна, вона фактично технодемка, мабуть, можна так сказати, для Steam Deck, і в неї офіційна українська локалізація, звісно ж. Тому вона прям класна, я про неї вже згадував в попередніх відео, але хочу вам нагадати, що якщо ви власник Steam Deck і досі не грали, то пограйте. Фактично, вона коротесенька, вона не займає багато часу, там прикольний гумор, як в Portal, власне, розробник той самий, логічно. Там навіть всесвіт той самий, що в Portal. От, але тут ви не стрибаєте по порталах, не тестуєте портали, а у вас якась офісна робота, ви сидите за столом, і ви спробуєте всі можливості Steam Deck. Це прям дуже прикольний досвід. Мені сподобалось, я б сказав би, що погано, що така коротка, але ну, безкоштовна технодемка, тож я дуже раджу, якщо ви досі ні. Ну, от, наступна гра – це, здається, моя перша 100% проходження в Steam, напевно, за всю історію. Там, напевно, це перша моя, це Fallout Shelter. Fallout Shelter – це такий собі симулятор бункера, де ви не бродите там пустку і оце все. Ні, ви тут просто будуєте. Я, ймовірно, що ви, напевно, чули про цю гру, але вона безкоштовна, вона файно йде на Steam Deck. І, власне, я в неї залип і дійсно, ну, чесно скажу, вона набридає. От, я добивав в ній 100% проходження, чисто там треба було дуже складно знайти всіх якихось незвичних мешканців. Ну, от я вже не пригадую, як саме, але вона прикольна, я спробував її було запустити на Steam Deck, вона чудово грається, тож я рекомендую її для безкоштовного грання, чому б ні. Рухаємося далі. Kingdom Classic – це вона дуже гарна. Я, власне, чесно, я скажу, я її поставив тільки через те, що вона дуже гарна. Це, типу, піксельний виживастик, він виглядає як мобільний виживастик. Там дуже мало керування, вам фактично треба рухатись ліворуч, праворуч і щось добудовувати. Ви збираєте ресурси і будуєте, збираєте ресурси і будуєте. От. Але загалом там, ну, настільки гарна піксельна графіка, ну, арт, точніше, настільки прикольна музика. От вона чисто, мені здається, гра така для сісти відпочити після роботи, просто от поспостерігати на цю красу, щось там побудувати. От я прям, ну, вона дуже затягує. Тож, якщо хочете щось безкоштовного і піксельно гарного, я гадаю, що ця гра вам дуже підійде.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Далі, взагалі, в нас прикольний клон прекрасної гри Fall Guys. Я дійсно, мені подобається ця гра, мені подобається концепція гри. От, але, Fall Guys не безкоштовний. І в Steam його взагалі немає, він є в Epic, теоретично можна встановити, але ми зараз про безкоштовні ігри, тому ми зараз про Broforce. Фактично, це те саме з невеличкою різницею, як на мене. Ну, давайте, напевно, не всі грали в Fall Guys, давайте я, напевно, поясню. Що, власне, відбувається? Ви граєте за якогось смішного персонажа, я останній раз грав шаурмою, ну, от мені сподобалось грати шаурмою, це весело. Ви граєте в мультиплеєрі, у вас є арена, яку треба пройти. Там є, ну, насправді, кілька міні-ігор, але загалом найбільше те, що мені подобається, це полоса перешкод. От, і на відміну від Fall Guys, ця полоса перешкод набагато складніша. Мені здається, що взагалі поріг входження в Broforce вищий, ніж Fall Guys. От, і вам треба пройти, а там щось крутиться, там щось падає, там щось вас кудись відкидує, ви вмираєте і починаєте з точки респавну. Власне, ваша задача, там кілька раундів, і ваша задача дійти до фінішу до того, як дійде якась окрема кількість гравців. От. Є різні міні-ігри загалом, є командні, є некомандні, є, до речі, в цій грі і платна версія, яка розширяє, але ми зараз про безплатно, тобто безкоштовно можна спокійнесенько пограти, весело провести час, ба більше можна ще й, ну, це party game, власне, можна ще й з друзями з'єднатися і грати з ними. Але загалом, мені здається, ця гра дуже вистрілила, ну, саме завдяки Fall Guys, а Fall Guys, в свою чергу, вистрілив, бо був карантин, і якраз оцей party gaming, знаєте, весело провести з друзями, при тому, що воно виглядає максимально несерйозно. Ну, тобто, ну, ви уявляєте, я там шаурма, поряд зі мною біжить шматок піци, поряд ще якась кругла штука незрозуміла <laughs> з очима. От, і це все відбувається, і це яскраво, звісно, виглядає. Ну, чесно, дуже весело. Я, якщо, до речі, напевно, це не в цьому топі, але якщо ви не грали в Fall Guys, ну, от, і вам ця гра сподобається, обов'язково почекайте знижку або там якось придбайте той Fall Guys, бо, ну, воно того варте. Та, можливо, не для кожного ця гра, не кожен захоче заліпати в неї прям там годинами, але зайти в пару матчів пограти, це дуже весело. В мене Fall Guys, він в мене на PlayStation, і я, ну, давненько не заходив, але от перший рік, як вона вийшла, я заходив, ну, точно, ну, кожен тиждень точно. Кілька годинок, підняв собі настрій, може, трошки згорів, от, і пішов займатися далі своїми справами. Але там, ми зараз про Falls, тож раджу, спробуйте взагалі. Це такий цікавий жанр, ігор в такому жанрі насправді дуже небагато, бо це, типу, наче і party game, і battle royale, і... Але це все таке несерйозно. Коротше, спробуйте, я дуже раджу. Наступна наша гра – це Brawlhalla. Сподіваюсь, я правильно читаю цю назву, бо я коли вперше її побачив, я так і запам'ятав, і тому най так і буде. Фактично, це щось схоже на Super Smash Bros. Ну, механіки те саме, але це безкоштовно на Nintendo Switch. Ви можете спокійно грати на Steam Deck, там купа персонажів, при тому, що ви багато впізнаєте, там є і Черепашки Ніндзя, там є і Лара Крофт, і багато-багато-багато інших. Фактично, у вас є невеличка арена, ви маєте бити ворогів, ну, власне, інших ваших опонентів. Ви можете підбирати там якусь зброю, у кожного, до речі, персонажа вона різна, і нею користуватися. У вас є якісь там здібності, ну, коротше, гра, я б сказав би так, на поціновувача, не кожному таке зайде, от, ну, власне, як і Super Smash Bros. Але, ну, спробувати просто цей жанр для себе, я думаю, варто. Я думаю, варто, і думаю, ну, це теж весело, так само тут можна party game, тобто пограти з друзями. Я думаю, от з друзями якраз це набагато веселіше може бути, ніж грати з рандомами в онлайні. Але онлайн є, онлайн живий. Мене змачило буквально, я не знаю, за кілька секунд. Ну, тож, ну і, власне, грається на деці ідеально. Тож, спробуйте, може вам сподобається і ви будете в це грати. І наступна гра в нас Killer Instinct. Якщо ми вже почали говорити про файтинги, то ось вам такий, я б сказав би, трошки олдскульний файтинг. Та, звісно, це не Mortal Kombat, це навіть не Injustice, не Tekken, не оці всі дуже відомі і круті файтинги, але він досить непоганий. Ну, по-перше, він безкоштовний. Давайте одразу так. Ну, от, давайте одразу мінус. Я не зміг ні з ким зматчитись, напевно, за півгодини. От, мене постійно то довго шукало, то вибивало помилку. Я не знаю, можливо, онлайн там мертвий. Тому я пішов грати з ботами. І, в принципі, боти, ну, можуть непогано. Можливо, трошки менша динаміка, ніж в Mortal Kombat 1.
Бо це такий от найсвіжіший мій спогад з файтингів, які я граю. Бо я досі періодично заходжу в Mortal Kombat перший. Ну, от, менша динаміка, явно менша динаміка. Ну і, звісно, гра не того рівня. Але безкоштовно. Можна пограти з ботами, можна повеселитись трошечки. Тож, чому б ні? Чому б ні? Спробуйте, спробуйте, особливо, якщо ви фанат файтингів і якимось чином ця гра пройшла повз вас. От, розширяйте свій, так би мовити, світогляд файтингів, бо, чесно, ну, є ж не тільки Street Fighter, Tekken і Mortal, правильно? Є набагато більше. От, і теж можна щось подивитись, і досить цікаво. Тож я б радив. Власне, всі ігри, які я перелічую, я в цьому списку, я раджу, бо, ну, іноді, знаєте, буває таке, що хочеться щось чогось свіженького, новенького, щось пограти, поки там чекаєш грошей до зарплати, або чекаєш розпродажу, або щось таке, і ось оцей от, ну, не топ, а скоріш список того, що мені сподобалось безкоштовного на Steam Deck, ну, і те, що класно йде на Steam Deck, то я думаю, він може вам якось допомогти. Я був би не я, якби я не згадав цю прекрасну франшизу, а ну, єдиним представником, на жаль, єдиним представником на платформі Steam, але франшиза мені дуже подобається, і тут я не можу бути об'єктивним з дуже об'єктивних причин. Ну, тож, <laughs> давайте не буду довго це розповідати. Asphalt Legend Unit. Ну, от, Asphalt Legend Unit – це фактично Asphalt 9, та це мобільна гра, яка релізнулась і в Steam. Вона насправді є на всіх платформах, якщо не помиляюсь, вона навіть на Mac є, iOS, Android вона 100% є. Ну, тож, там, на жаль, ну, чисто особисто для мене, це не восьмий асфальт, який, на мою думку, просто найкращий асфальт зі всіх асфальтів, але теж дуже непогано, приємна графіка, ну, класні аркадні гонки, кльові машини. До речі, що цікаво, я думаю, вам буде дізнатись, що насправді всі машини ліцензовані в цій грі. Вони, ну, тобто виробник реальної машини апрувить ці машини в грі, апрувить на них все, як вони виглядають, як вони пофарбовані, ну, коротше, все-все-всі оці от маленькі нюанси. Звісно, кожен по-різному, але загалом це дуже серйозна робота пророблена, щоб там були такі класні і реальні машини, які, ну, існують в реальному житті. Та, звісно, там є аркадні елементи, там, де, наприклад, вона може робити оберт навколо себе. Да, звісно, в реальному, я не знаю, я не думаю, що в реальному житті, крім як в фільмі «Форсаж», <laughs> це можливо. Але загалом це, ну, аркадна, швидкі гонки, хороший онлайн, хороший мультиплеєр.
Ну, от є, до речі, можете, не хочете онлайн, можна сінгл. От, але, ну, зважайте на те, що це мобільна гра зі всіма приколами мобільних ігор, власне. Раджу, спробуйте. Від тієї ж компанії гра, яка для мене це щось або Mario Kart, або Crash Team Racing, це Disney Speedstorm. Я дуже люблю, насправді, такі ігри. Мені дуже шкода, що вони зараз не прям дуже популярні. Бо, ну, типу, я думаю, там Mario Kart всі знають. Більшість знає Crash Team Racing. А далі, от просто спробуйте одразу так, не гуглячи, згадати якусь гру в такому ж жанрі. Фактично якісь веселі аркадні, я б сказав би, перегони. Ну, таке прикольно, веселе, там можна кинути якимось динамітом чи якоюсь вибухівкою, поставити на себе щит, ну і багато чого іншого насправді. От, і так, це мобільна гра, але це Disney. Там є прикольні персонажі, ну, власне, звісно, що там є Дональд Дак, Мікі Маус, там є Джек Горобець, там купа, купа, купа відомих вам персонажів, там є з корпорації монстрів, там є з Красуні та Чудовисько. Коротше, скупи діснеївських франшиз, діснеївських API. І, ну, я впевнений, що це додає якогось такого приколу, там можна прокачувати машини. Загалом, виглядає дуже весело. Це, звісно, не Mario Kart. Ну, звісно, це не той рівень, але для безкоштовної гри це прям дуже непогано, і, до речі, яка теж є на мобільних пристроях, можете або на мобільних, або там. Чудово грається на Steam Deck. Думаю, ви не пошкодуєте часу, яку ви завантажили, щоб просто трошки спробувати і пограти. І давайте, напевно, останню в цьому списку. Це так само перегони, так само з використанням якоїсь дивної зброї, але це трошки унікальний проєкт, як на мене, це Bloodborne на ПК. Нарешті всі чекали Bloodborne на ПК і отримали Nightmare Car. Ретро Mario Kart або Crash Team Racing, власне, в стилі Bloodborne. <laughs> Це виглядає, ну воно все це прям таке піксельне, воно якесь, ну таке, ну от воно навіть там не на весь екран воно йде, а воно, мені здається, можливо, можна щось підналаштувати, але мені так сподобалось. Я грав у цьому, типу, 4 на 3. <laughs> Це було дуже досить прикольно. Там прикольна музика теж така, типу, в стилі ретро. Ну і їздити насправді дуже зручно, мені сподобалось, бо я дійсно відчув, напевно, все ж таки не Mario Kart більше, а Crash Team Racing. Отой старий, от як, знаєте, умовно, коли я там прогулював школу в якомусь там п'ятому класі, ходив в гральну залу, там було PlayStation 1, от я грав там оцей Crash Team Racing, і от, власне, в мене от від цього Bloodborne, точніше, Nightmare Kart, якраз от приблизно такий самий вайб.
От, насправді, ще багато є ігор, але я вирішив вам розповісти ті, які я спробував, які мені сподобались, які я впевнений, що добре йдуть на Steam Deck. Ну, от, я бачив насправді, що список, ну, якщо подивитись там в тому ж самому Steam, список набагато більший, але, ну, ті ігри я не грав, вони мене не дуже цікавлять, і я тому от вирішив розповісти вам саме ті класні, які б я радив вам спробувати, якщо хочеться чогось безкоштовного і, власне, веселого. Думаю, свою частину задоволення ви отримаєте і плюс не витративши ніяких коштів. Бо давайте по факту, ігри дорогі, а іноді хочеться трошки-трошки зекономити, от, і отримати задоволення. Дякую, що додивились і дослухали аж сюди. І обов'язково пишіть свої ігри в коментарях, які там ви граєте безкоштовні. І, до речі, не обов'язково пишіть про Steam Deck. Пишіть, можливо, ви граєте в якісь безкоштовні ігри на PlayStation, на Nintendo Switch, на Xbox. Тільки не перелічуйте все, що входить в Game Pass. Це не безкоштовні, ви платите за підписку. От, але загалом, ви зрозуміли, free to play.